Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете в коментарях. Питання, на які відповідь вже дала, відмічаю особистою вподобайкою. Дуже стає багато ваших запитань, тож я думаю над тими варіантами, як можна зробити ще більше блогів, запросити ще більше експертів, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Отож, не будемо затягувати час і поїхали. Чи буде ворог ще е- атакувати Україну? Які дати є небезпечними в липні? Так. Так. Липень місяць буде дуже небезпечний для деяких міст України. Туз мечів. Дивіться, дама мечів, що також означає, що будуть дуже великі руйнування. Можливо, ворог застосує також і авіабомби, як і застосував в Харкові, в інших містах. Дивіться, буде дуже багато розрушень. Буде, зараз подивлюся на рахунок жертв, міста біля води точно будуть потрапляння. Дати четверте липня, сьоме липня, дев'яте липня і двадцять перше липня особливо небезпечні для українських міст, адже в ці дні ворог застосовувати буде атакувати масово українські міста. Чи змусить ворог віддати шантажем та маніпуляціями віддати п'ять областей? Чи лишиться все ж таки Україна цілісною, чи розпадеться на частини? Так, подивимося. Ні. Бачите, карта сімірка е- мечів і дьявол нам точно каже, що жодні провокації ворога, жодний тиск, жодні намагання вивести Україну на переговори і жодні залякування не вплинуть на те, що Україна е, розвалиться. Тим більше я хочу сказати, що в десятих числах липня відбудуться якісь активні події або переговори, про які ми дізнаємося, вони будуть на загал, вони будуть, про них розкажуть в засобах масової інформації, тобто це не якісь кулуарні переговори, які покажуть всьому світу. І, ну, українці то завжди про це знали, що перемога за Україною.
Що інакше просто ніяк. Україна уже почне активно, активно здійснювати якісь події, які приведуть до перемоги. Не просто там якби укріпляти свій тил, не просто відбивати свої території, а здійснювати активні дії, які покажуть всьому світові, що Україна справді переможе, і то уже найближчим часом. Але ж ці події, які відбудуться, ці переговори і те, що буде надано Україні, просто розлютують ворога, і це й стане причиною таких активних масивних атак, масованих атак у липні місяці. Тож, з часом розглянемо детальніше міста, які мають бути обережними, адже я бачу загрозу саме для Західної України, а конкретно Івано-Франківська і Тернопільська область. Ем, Львівщина не так потерпатиме навіть, як ці області у липні. Ворог залякуватиме. Також бачу ще якусь небезпеку для Луцька. Треба буде розглянути більш детально, тому що я не розумію, з якої, чи це, можливо, щось станеться, якась трагедія в Луцьку, чи це все-таки залежить від того, що якісь дії будуть зі сторони ворога, які принестимуть загрозу цьому місту. Так, дякую за Миколаїв. Дуже багато подяк. Я дякую вам від серця. Так, вітання з Харкова. Дякуємо за роботу та підтримку. Давайте подивимось Харків. Е, дійсно казали, що трошки буде затища на оцей тиждень. І не дивлячись на е, серії вибухів, які відбувалися у Харкові, це не були такі е, атаки, як були авіабомбами, і трошки можна було десь видихнути, десь спокійніше. Але давайте подивимося на наступний тиждень, що чекає Харків на наступному, ох, на наступному тижні. Карти самі випадають. Буде ворог залякувати, дивіться, будуть ще серії вибухи, будуть атаки. Буде, буде ворог. Угу. Але дивіться, карта дьявола, карта місяця а, свідчить нам про те, що це, знову ж таки, відволікаючий маневр. Тобто зосередити увагу на Харкові, щоб здійснити і свої плани десь в інших регіонах. Дивіться, бачу ще атаки на тому тижні. Будуть навіть прильоти, але жертв, слава силам, я не бачу. Так, Всім болить душа, всі хочуть додому. Не переживайте, не хвилюйтеся. А, скоро настане час, і вже цей час запущено, і вже процеси запущені, що скоро масово українці поверну, будуть повертатися додому. І не слухайте нікого, що українців винищать або лишать там просто на, в інших країнах просто робочою силою. Українці зможуть повернутися до своїх осель, зможуть повернутися додому і працювати на благо процвітання своєї країни і на розбудову своєї неньки України. Так, Скадовськ, чи, так, дякую, Скадовськ, що буде звільнення в липні-вересні. Велик, велика вдяка. Хай Господь вас береже. Дійсно, місто Скадовськ буде звільнене, і я це бачила. І в цьому році ми це будемо спостерігати. Часу лишилося не так багато. Скадовськ, Бердянськ, ви скоро точно повернетеся а, в лоно України. А, дуже багато вдячностей. Кажу одразу, що вибираю відповіді на питання. Так, читаю коментарі. Скільки матерів просять подивитися, чи живий син, чи в полоні, чи мобілізують. Але в нас люди егоїсти, забирають дорогоцінний час, чи вийде заміж, чи піду на роботу, чи поїду. Я в шоці. Дайте шанс матері, яка вже очі виплакала. Багато разів вже казала, що, знаєте, в кожного своя біда, як то кажуть, і хочеться допомогти. Для когось важливе таке питання, для когось важлива ну, особиста доля. Тож я стараюсь підтримувати кожного з кожним питанням. І е, знаю також і матері, що якщо вони звертаються, шукають мене, то я ніколи не відмовлю їм. Так мало часу, так час не резиновий, і я не можу відповісти просто чисто фізично всім тим, хто цього прагне, але максимально стараюся це робити. Так, дивимося, дивимося, питання, питань дуже багато, дуже багато вдячностей. А, так, стараємося навіть з виключенням світла. Я хочу сказати ще на рахунок відключення світла, що ми маємо ще трошки потерпіти, поки зараз налагодиться і ми перейдемо на якісь альтернативні методи, альтернативні засоби, скажімо так, електроенергії. І це буквально на тиждень-два, і ми будемо повертатися в звичайні режими із уже без таких відключень. Тобто ми говорили, що буде період, де трошки буде літом, де трошки буде так активніше відключатися світло. Так, дійсно він зараз є, але буквально за тиждень-два це закінчиться, і ми повернемося в нормальний режим. І ворогу абсолютно не вдасться, як би він не старався пошкодити наші енергосистеми, зруйнувати йому не вдасться.
Так, вкотре прошу подивитися мого сина Дмитра. Так, давайте подивимося, швидше всього, за мобілізацію двадцять друге нуль перше вісімдесят дев'яте. двадцять друге нуль перше. Ой, дивіться, дуже велика загроза мобілізації, дуже велика загроза м, потрапити на нульові позиції, на фронт, він там точно буде. Я знаю, ви недаремно розстраюєтесь, але не хвилюйтеся, небезпеки життю та здоров'ю для вашого синочка Дмитра я не бачу. Дякую за Херсонську область. Так, чи мобілізують мого сина Артема двадцять першого нуль сьомого вісімдесят восьмого, запитує Тетяна, чи мобілізують? Артем мобілізований не буде. Так, напевно, в слідуючий раз не дочекаюсь відповіді. Так, чи мобілізують мого сина Геннадія? Син Геннадій, третє нуль дев'яте вісімдесят сьоме. Чи мобілізують Геннадія? Ні, Геннадій мобілізований не буде. Дуже хвилюєтесь за нього. Так, будь ласка, подивіться сина Ярослава. Відслужив в армії три з половиною роки. Чекає дзвінок на працевлаштування. Чи здійсниться його мрія і е, його це по життю, чи його це по життю професія? Велика вдячність за вашого вам синочка, що захищав нас три з половиною роки. Давайте подивимось. Ярослав, двадцять четверте нуль четверте нуль друге. Чи здійсниться його мрія щодо працевлаштування? Так, дивіться, колесо фортуни зараз на його стороні. Його мрія здійсниться протягом двох місяців. І я вам хочу сказати, приноситиме йому дуже гарні кошти. Він буде от влаштований, не буде якби відчувати нужди. І імператор свідчить про те, що це дійсно його професія, і мрія його здійсниться уже протягом двох місяців. Так, подивіться, будь ласка, місто Чугуїв, дуже складно морально, і чи загрожує мені небезпека, запитує Ольга, сімнадцяте нуль третє шістдесят друге. Так, знаю, що відбувається в вашому Чугуєві, часто була, проїжджала повз ваше містечко. Давайте, Олечка, подивимося спочатку, чи є вам небезпека. Ольга, сімнадцяте нуль третє. Олечка, вам небезпеки точно я не бачу. Бачу, що ви якось залишились сам на сам. Швидше всього, всі повиїжджали, ви не захотіли, тому що якось тужите. Небезпека буде поруч. Але я хочу сказати, що от найближчим часом, найближчий тиждень, десяте число буде для Чугуєва небезпечне. Будьте обережні десятого числа, а ось найближчий тиждень, в принципі, от м, таких м, якихось масованих атак і руйнувань я не бачу, крім десятого числа. Вам, Ольго, точно нічого не грозить, так що можете бути спокійні. Ви у нас довгожил і ем, не тільки застанете е, перемогу України, а й побачите і радітимете її процвітанню.
Чекаємо на повернення. Так, мій син Роман пішов добровольцем захищати Україну. Хочу, щоб повернувся в сім'ю а, живим, цілим і здоровим. четверте нуль шосте сімдесят п'яте. Так, син Роман, і великий уклін за вашого синочка Романа. Давайте подивимося. Я хочу попросити вас ще, до мене часто багато звертається людей на рахунок, от я бачу, що там або служать, або пішли добровольцями, або військові. Я роблю, я взяла собі такий, за, так як я працюю із мертвими, і саме стихійною смертю, я можу захищати тих людей саме через загиблих побратимів, саме через загиблих е, людей, які пішли з життя, захищаючи нас і нашу країну. Я можу створити купол і захистити тих людей, які знаходяться на фронті. Тож пишіть мені, скидайте фотографії ваших дітей, дати народження, і я буду брати їх в роботу, тому що два або навіть три рази в тиждень я проводжу спеціальний ритуал на захист. Я взагалі подумаю над тим, як зробити такий масовий ритуал на захист тих, чиї діти знаходяться на фронті і чиї діти захищають вас. Тож давайте подивимося, перш за все, чи повернеться Роман живий і здоровий, четверте нуль шосте сімдесят п'яте. Я хочу вам сказати, ріднесенька, що так, Роман повернеться, ви дочекаєтесь. Він має могутній захист роду, має дуже велику силу. Імператор каже, свідчить, що він на своєму місці, і ви дочекаєтесь його не тільки живим, а й цілим та здоровим. А, так, чому дочка Ірина не може вихворітися, не написали дату народження, не можу так подивитися. Коли закінчаться обстріли Харкова? Так, давайте подивимося, коли закінчаться обстріли Харкова. Це важливо. Я дивилася вже це питання і бачила, що обстріли Харкова закінчаться десь в середині липня. Давайте подивимося до двадцятих чисел. Давайте, чи правдива ця інформація, чи нічого не змінилося. Так, дійсно, ще буде декілька таких обстрілів в липні місяці, як ми дивилися. Але вони дійсно закінчаться в липні. І я бачу це чітко. Дві-три неділі, тобто десь двадцяті числа. Дві-три неділі дуже, <laughs> дуже схоже. Ну, як такі дати показує, ну що я можу зробити? Дивіться, дійсно, близько в двадцятих числах липня Харков, обстріли Харкова закінчаться. Так, ці числа, цей липень, початок липня теж будуть декілька небезпечних дат, про які я вже говорила. Але все ж таки це вже не буде так масовано, як було у червні місяці.
Так, дякую вам за чоловіка, буду чекати його і обов'язково дочекаєтеся, я в це вірю. Так, подивіться, будь ласка, мого чоловіка, чи повернеться він здоровий. Богдан, чотирнадцяте десяте сімдесят сьоме. Дивіться, чітко показує жезли, що для нього ж загрози немає. Повернеться, я вам хочу сказати, що він ще не скоро, ви про це прекрасно знаєте, але е, йому от якось постійно вдається оминути загрозу. От загроза до нього не доходить, туз жезлів і карта чаш каже про те, що повернеться ваш Богдан живий та здоровий. Прошу сильно не перейматися, тому що ви якось настільки от любите його, і він відчуває ваші переживання, ваші хвилювання, і йому від цього тяжко. Тож прошу прислухатися. Так, Тетяно, завжди в першу чергу шукаю ваші розклади. Дякую, що ви у нас є. Прошу, скажіть, чи закриють всі сільські школи до першого вересня? Чи закриють всі сільські школи до першого вересня, які залишились на окупованих територіях? Не зовсім зрозуміла я це питання. А, тобто, ну, не конкретне, не чітке. Чи будуть там українські школи, чи, чи будуть там, я не, не зрозуміла просто зовсім питання. З задоволенням би вам відповіла, ну не розумію. Доброго дня. Е, так, ем, дякую вам за вашу працю. У старшого сина не везе з дівчатами, а йому хочеться сім'ю та діток. Чи зможе він створити сім'ю та чи будуть в нього дітки, питає. Звати Олександр, шосте нуль восьме дев'яносто сьоме. Боже, такий ще молодий, а вже хоче сім'ю. Ну, давайте подивимося, чи будуть вашого... Чому в нього немає сім'ї? Ну, слухайте, Боже, тут зразу впала карта е, одруженої людини. Йому ще просто не час. Він е, знайде свою людину, я вам хочу сказати, що одружиться він протягом трьох років. І дітки в нього будуть, буде син, це точно. Так що тут немає що переживати, просто йому ще не на часі, мамочка, не зустрів він ще свою справжню половинку. Так, Танечка, скажіть, будь ласка, по Запоріжжю, коли ми зможемо найближчим часом спати ночами повноцінним гарним сном? Не знаю, мені от мої е, люди, з якими я спілкуюсь з Запоріжжя, казали, що там відносно тихо, але давайте подивимося ось до кінця місяця ще м- і початок липня, що чекає Запоріжжя. Так, що чекає Запоріжжя? Ну, слухайте, а от Запоріжжя, я вам хочу сказати, що от в липні місяці Ви будете неспокійніше, на жаль, спати, а буде ем, активніші будуть дії, активніші будуть обстріли саме на Запорізькому напрямку. І я хочу вас попередити, що будуть жертви серед цивільного населення. Тож я попрошу до десятого липня, ми потім будемо передивлятися. Все-таки, коли на, на, я знаю, що неспокійно, але наводити е, свої телефони, щоб ви чули е, сигнали, сирени, сигнали повітряної тривоги і сирени, тому що дуже важливо, до десятого числа на цьому напрямку буде небезпечно. Бердянськ, знаю, вірю, що точно повернетеся. Ой, так, ціную кожного, ціную, мої хороші, кожен ваш коментар, вдячності. Не можу зачитувати всі, просто відмічаю вподобайкою, адже хочу якнайбільше відповісти як на, на велику кількість запитань. Подивіться, будь ласка, військово, е, подивіться, коли повернеться військовополонений Дмитро, друге четверте вісімдесят шосте, захисник Маріуполя. Так, Дмитро, чи повернеться Дмитро живим та здоровим? Фу, Дмитро повернеться. Дуже великий страх у нього. Він боїться, що не повернеться. Я бачу, дружина чекає дуже сильно. Карта сонця, карта повішений. Дивіться, зараз вже працюють і так показує, що він як уже один з перших у списках на повернення. І дуже є велика, велика вірогідність, що він повернеться кінець серпня, початок жовтня. Так що дочекайтеся, він точно повернеться, моліться за нього, і невдовзі ви можете м- матимете змогу обійняти найріднішого. Так, подивіться, будь ласка, мій чоловік Андрій, одинадцятого дев'ятого вісімдесят третього, вже десять місяців вважається безвісти зниклим. Що він, де з ним? Вірю, що живий, чекає на його повернення. Андрій, одинадцяте нуль дев'яте вісімдесят третє, Андрій, одинадцяте нуль дев'яте вісімдесят третє. Ой, Боже, дивіться, випала карта закохана. Ви знаєте що? Він живий. І його береже ваше кохання. Бачите, він точно живий. Є почуття. Я, ви знаєте, я, по чому я ідентифікувала, що він живий? По його почуттях до вас. Вони до сих пір, от він цим просто, розумієте, і живе. І я бачу, так, він в полоні, він вийде в полоні. Дуже багато я бачу, що повернеться з полону. А, дуже багато. Там ще з ним є. Є ще якось там чи командир, чи побратим старший по званню. От їх якось чи троє з їхньої, от якось, може, чи рота. Тому що показує він і ще двоє. Один старший по званню, один такий, як він. І всі вони повернуться. Бачу, дуже багато військовополонених повернуть ось саме кінець вересня, початок жовтня. Тож будемо молитися, будемо очікувати і вірити в краще. От бережіть своє кохання, воно прекрасне і воно тримає.
вашого Андрійка, от скажімо, на плаву. А, так, доброго дня. Оля, двадцять сьоме нуль четверте дев'яносто другого, чи завагітніє в цьому році? Так, Ольга завагітніє через три місяці. Там, до речі, зверніть увагу, там проблема в партнері є зі здоров'ям, чому вона не вагітніє. Так, прошу, перевірте інформацію, чи зроблять зміни у законодавстві і чи обов'язкова примусова мобілізація чоловіків п'ятдесят плюс, чи буде скасовано. Давайте подивимося, чи будуть зміни в законі про мобілізацію, тому що я їх також бачила. Дивіться, так, зміни будуть. Вони будуть приведені в дію дуже швидко. Тобто вони дадуть можливість якось вдосконалити закон про мобілізацію. І дійсно це так. Я всім кажу, не всі будуть мобілізованим. Так, давайте, не, не, не треба, ну, влаштовувати такі масові паніки і боятися йти, ставати на облік. Звертайтеся до мене, до моїх колег, ми підскажемо, в яку дату краще, кому краще захист, кому краще йти, а в кого, ну, дійсно от такий архетип захисника, і в нього така місія душі. Треба розглядати, знаю, страшно. Та не всі підуть на фронт, хто би що не казали. Зараз ось справді працюється над е, покращенням, удосконаленням закону про мобілізацію. І я кажу всім і кожному, що свавілля Т Ц К буде покарано, що люди можуть нормально оновлювати свої дані та ставати на облік. І це буде уже ось найближчий тиждень-два. І ви про це точно дізнаєтесь із офіційних джерел. Так, і останнє питання на сьогодні. Танюша, дуже прошу, подивися, чи повернеться живим Юрій двадцять першого нуль шостого сімдесят першого, зник під Бахмутом. Дуже вдячні. Ні. На жаль, прийміть мої співчуття. Юрій не живий. Я бачу його в світі мертвих. І я бачу, що ви отримаєте звістку про те, про його смерть, тому що тут іде як компенсація. Я завжди дивлюсь по компенсації дуже чітко по картах. Прийміть мої щирі співчуття та низький уклін. І е, не, не можу закінчувати програму на такій ноті. Давайте... Ой, Боже, не дякую, Тетяна. Чи побачу я своїх батьків живими? Вони під Маріуполем, запитує Ольга, двадцять сьомого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Скільки зранених душ? Ой, навіть не можу просто пояснити. Навіть не можу передати те, що я можу відчувати, коли дивлюся кожного, хто потребує допомоги.
А, шановна Ольга, я хочу сказати, що ви побачите когось одного із своїх батьків, ви побачите точно. Я знаю кого, але я не можу вам це говорити, тому що не маю на це право. Але з одним з батьків ви точно побачитесь, повірте мені. І це буде довгожданна зустріч, і вона, вона буде ще не скоро, вона буде десь через три роки, але вона точно буде. Тож, мої хороші, бережіть себе, пишіть свої питання в коментарях, не втрачайте надію. Повторюйте, якщо я не поставила свій лайк під новим відео, і я з радістю буду відповідати на них, щоб допомагати вам. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.